Дидактична гра "Четвертий зайвий". Назвіть предмети, які ви бачите на картинці. Так, ми бачимо сир, цукерку, хліб, чайник. А як ви вважаєте, що зайве та чому? Зайвий чайник, тому що це у нас посуд, а сир, цукерка, хліб – це їжа. Що ми бачимо ось на цій картинці? Собака, кіт, сова, корова. А хто серед них зайвий і чому? Зайва сова, тому що це пташка. Собака, кіт і корова – це тварини. А що зображено ось на цій картинці? Молоток, скрипка, саксофон, барабан. Що на ній зайве та чому? Зайвий молоток, тому що це інструмент, яким забивають цвяхи, а скрипка, саксофон і барабан – це музичні інструменти. Що зображено на картинці? Мавпа, кошеня, лев, слон. А хто на ній зайвий і чому? Зайве кошеня, тому що це домашня тваринка. А мавпа, лев, слон – це дикі тварини. Що ми бачимо ось на цій картинці? Так, ми бачимо сукню, жилетку, спідницю та шляпу. Скажіть, що зайве та чому? Зайва шляпа, тому що це головний убір, який одягається на голову. А сукня, жилетка та спідниця – це одяг.